Ми планували багато на життя. Я йому завжди казала, не спіши жити. От, а в нього дуже багато було планів. Він завжди мріяв дитину забирати із садка на мотоциклі в бандамі чорної. Казав, я ж буду байкером, і дитина буде в кожанці. Ну, шкода, що так не сталося.
20 грудня мине рівно рік, як Василь Томчук загинув, захищаючи Україну. Йому було всього 25. Тепер він дивиться на свою кохану дружину із портрету на алеї пам'яті. Її до Дня Збройних сил України облаштували у Михайлівці-Рубежівці. Поруч із Василем ще 23 воїни із Забуччя та Рубежівки, які віддали своє життя за батьківщину в російсько-українській війні з 2014 року. Вшанувати кожного з них на алею прийшли родичі, друзі, сусіди, побратими, управлінці.
Вони мають стояти поруч з мамами, тримати їх під руки. Вони мають стояти з дружинами, дивлячись дружині в очі, люблячими очима. Вони мають тримати дитинку на руках. Це дуже тяжко. На таких заходах бракує слів. Не можна втішити ні маму, ні дружину. Що б ти не хотів сказати, але ми мусимо казати, бо ми мусимо казати не тільки мамам, дружинам, не тільки рідним. Ми маємо казати в майбуття, поколінням. Пам'ятайте, пам'ятайте, хто ради того, щоб ви жили під мирним небом, поклав своє життя.
Щоб не забували і пам'ятали ім'я кожного односельця, який віддав своє життя за вільну Україну, алею пам'яті розмістили у самому серці Михайлівки-Рубежівки. Сюди можуть приносити квіти та свічки всі охочі, а ще приводити дітей, щоб розповісти про подвиг кожного із загиблих героїв.
І це потрібно, щоб пам'ятали про їх, тому що вони віддали життя за нас, за всіх. Тут, зараз тут на цьому місці.
Я хочу, щоб кожна людина дивилася і розуміла, що така війна, кого вона забирає наших героїв, що вони також мріяли про життя, але воно у них зупинилося там. І щоб завжди пам'ятали їх.